Недавно я чув свідоцтво одного військового, який був на передку, на позиції. І е, капілан, який там Слово Боже проповідував, і е, один, один солдат, він повірив, і він прийняв, і він помазав капілан його оливою перед позицією, як він ішов. І він взяв його телефон, цього капілана, каже, можна твій телефон? І проходить час якийсь, проходить якийсь час, е, певний час. І е, цей хлопець, який був військовий, він телефонує. Він каже, знаєш, я зараз у Дніпропетровську в госпіталі лежу. Це той, хто, за кого ти молився і оливою мазав Господнє ім'я на збереження. Він каже, я теж зараз в Дніпропетровську, так Бог влаштував. І цей капілан в госпіталь приїхав. І він каже, знаєш, я розкажу, що відбулося насправді. Люди кажуть, хіба Бог може захистити на війні? Хіба може? Якщо ти не віриш, то е, може й не захистить. Але якщо ти будеш вірити, що Господь живий, Він захистить тебе, твою квартиру, твій будинок, це місто Суми, Він захистить. Коли капілан цей прийшов до цього госпіталя, солдата військового, який повірив, їх було п'ять, які йшли на позицію напередок. П'ять. І він каже, що ситуація склалась так, що е, було зіткнення із е, ворогом російським е, військовим, зіткнення близьке, вийшло так десь метрів п'ятнадцять, вони практично зустрілися, і була е, перестрілка, був бій, зав'язався бій. І хтось із військових російських кинув прямо в окоп гранату, де ці хлопці п'ять було. І він каже, я нічого не пам'ятаю. Але я знаю, що із нас п'яти, які я прийняв, а знаєте, молитву через цього капілана, помазали оливою мене, я повірив, і телефон взяв один. Ті чотири двохсоті зразу мертві. Я не знаю, яким чином, але я оказався в госпіталі. Я не знаю, хто вивозив з передка. Це військовий, він свідчив. Я не знаю, хто каже, тому що неможливо було вивезти те, що я запитував командирів. Ніхто не, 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 пере, не перевозив, туди неможливо було вийти, щоб забрати навіть ці тіл двохсотих хлопців, які з ним були. І він зрозумів, і він капілана каже, що це таке? А капілан каже, це ангели не бачимо. Даже йому а, турнікет наложили на ногу, де кров його, де нога, щоб кров не стік. І ангели Божі, ангели Божі реальні, вони можуть і вивести, і спасти, і захистити. Ангели Божі, вони в силі і вони можуть. Да.
Ми часто думаємо, що наша сила, наші здібності і те, що ми не знаємо в розумі, це не говориться, що цього немає. Якщо ми не бачили ще, то не говориться, що, але я вірю, що тільки ангели Божі оберігають Суми, що ми не окуповані і не розбиті. Ангели Божі оберігають. І нам потрібно віддати славу Ісусу Христу за це. Ісусу Христу. Якщо ви покаєтесь від свого шляху, якщо ви Ісуса приймете в своє серце, запросите, то Дух Святий прийде в ваше серце. Дух Святий, Він наповнить любов'ю, радістю. Там, де ти є, клич зараз Ісуса Христа, скажи: пробач мене, Отець. Ісус Христос, скажи, прийди в моє життя, спаси мою душу. Ісус Христос, прийди в мою сім'ю. Ісус Христос, спаси Суми, Україну. Ісус Христос, областя, райони, спаси від смерті, від зброї всякої, захисти, Ісус Христос. Скажи, я вірю в Тебе, я покоряюсь Тобі, будь Господом нашим, нашій сім'ї, Сум України, будь Господом, Спасителем і Царем, і наповни Духом Святим. Дай нам силу в Дусі Святому пройти всі випробування достойно і волю Твою небесну знати, Отець, для Сум, для України, цього народу, і здійснити Твою волю небесну, і щоб Твоє ім'я, Ісус, прославляв цей народ. І співав пісні Тобі, Господь, і розквіт цей народ в силі Духа Святого. Хвала Тобі, Отець Небесний, Ісус Христос і Дух Святий. Амінь. Слава Богу.